Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте заглянемо за ширму математики та дізнаємося, що там цікавого є. До нас завітали казкові герої. Давайте ми з вами їх порахуємо. Лисичка у нас одна, вовчик у нас два, зайчик у нас три, а жабка у нас чотири, мишеня у нас п'ять. Молодці! А тепер я пропоную порахувати порядковою лічбою. Яка лисичка в нас по порядку? Вовчик який по порядку? Зайчик який по порядку? Жабка яка по порядку? Мишка яка по порядку? А тепер подумайте і скажіть, під яким номером знаходиться вовк? Під яким номером знаходиться мишка? Під яким номером знаходиться лисичка? А тепер ми з вами пригадаємо зворотню лічбу. Давайте разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наступна гра, в яку ми з вами пограємося, нам потрібно в ній сказати, хто де знаходиться. Подивіться на картинку та скажіть, де знаходиться песик.
А де знаходиться песик ось на цій картинці? Де знаходиться пташка? А де знаходиться пташка ось на цій картинці? Де знаходиться хлопчик ось на першій картинці? Де знаходиться хлопчик на другій картинці? А зараз ми з вами пригадаємо такі слова, як вчора, сьогодні, завтра. Подивіться на картинку. Вчора яблуня стояла гола. Сьогодні на ній з'явилися квіточки. Завтра на яблуні з'являться плоди, яблука. А тепер подумайте і скажіть, вчора якою була яблуня? Сьогодні що з'явилося на яблуні? А завтра що буде на яблуні? Вчора в корзині були яблука. Сьогодні їх вже немає, корзинка залишилася пуста. А завтра в корзинку я назбираю вишні. А тепер подумайте і скажіть, що я вчора назбирала в корзинку? Сьогодні корзинка якою стала? Завтра в корзинку що я назбираю? Дякую, дітки, вам за увагу. Ви великі молодці!